Привіт всім! Замовити товар ви можете за посиланням в описі або відсканувавши Q R-код у відео. Підписуйтесь на наш канал, щоб знати про всі новинки на AliExpress. Пропонуємо до вашої уваги текстурований чохол для AirPods чотири. Це стильний та міцний аксесуар, який забезпечує надійний захист для ваших AirPods. Він виготовлений з високоякісної штучної шкіри та додає елегантного вигляду та приємного на дотик відчуття. Він ефективно захищає ваш зарядний кейс від подряпин, ударів та забруднень. Чохол ідеально прилягає до форми AirPods, не збільшуючи розміри пристрою. Витончений дизайн та висока якість матеріалів роблять його чудовим вибором для тих, хто цінує стиль, зручність та надійність для своїх гаджетів. Пропонуємо до вашої уваги чохол з MagSafe для AirPods чотири. Даний чохол надає високий рівень захисту для ваших навушників. Він оснащений HaloLock технологією, що забезпечує надійне з'єднання з пристроями MagSafe. Він виготовлений з міцного матеріалу, що захищає ваш кейс від подряпин, ударів та пилу. Ланцюжок додає зручності у носінні, дозволяючи прикріпити чохол до сумки або ключів. Дизайн чохла не лише захищає ваші AirPods, але й підкреслює їх стиль. Пропонуємо до вашої уваги чохол із замком для AirPods чотири. Це високоякісний захисний чохол, розроблений для забезпечення надійного захисту вашого кейса AirPods. Особливістю цього чохла є автоматичний механізм блокування, який гарантовано фіксує ваші навушники. Завдяки міцному матеріалу він забезпечує захист від подряпин, ударів та забруднень. Даний чохол із замком – це ідеальне поєднання функціональності та елегантності для ваших AirPods. Пропонуємо до вашої уваги зарядний пристрій для iPhone шістнадцять. Ця багатофункціональна зарядна станція дозволяє одночасно заряджати три пристрої – смартфон, годинник та навушники. Це забезпечить максимальну зручність та економію простору. Вона підтримує високоефективну бездротову зарядку для всіх сумісних пристроїв, забезпечуючи безпечний та стабільний процес заряджання. Антиковзна основа гарантує стійкість, а компактний дизайн дозволяє легко розмістити зарядку на столі або тумбі.
Пропонуємо до вашої уваги бездротову зарядку MagSafe. Даний пристрій підтримує всі iPhone, які мають технологію MagSafe. Зарядка з магнітним з'єднанням забезпечує точне позиціонування для оптимальної ефективності заряджання. Кабель Type-C гарантує стабільну та швидку передачу енергії. Даний пристрій розроблений для зручності та безпеки, має компактний та стильний дизайн, який чудово поєднується із вашим iPhone.